Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії погодили посли Є С. Офіційно його фіналізують сьогодні на саміті лідерів Є С. На засіданні обговорять і подальшу фінансову та військову підтримку України на наступні два роки. До Брюсселю вже прибув Володимир Зеленський. Деталі знає наша спеціальна кореспондентка Анна Грішина. Вона з нами зараз буде на прямому зв'язку. Анно, які ще питання на порядку денному саміту?
Марино, вітаю. З хвилини на хвилину лідери Є С почнуть прибувати вже до будівлі Ради Є С. Приблизно за годину ми очікуємо на президента України. Відомо, що Володимира Зеленського особисто зустріне очільник Євроради Антоніу Кошту, і вони зроблять спільну заяву для преси, яка стосуватиметься здебільшого зобов'язань Євросоюзу на наступні два роки продовжувати фінансову та військову підтримку України. І це європейські політики мають наприкінці саміту закарбувати на папері. Сьогодні також очікується ухвалення дев'ятнадцятого пакету антиросійських санкцій, які на рік прискорять відмову Європою від імпорту російського скрапленого газу, тобто вже від січня дві тисячі двадцять сьомого. Наразі пручається лише Словаччина, але у кулуарах говорять, Брюссель готовий запропонувати їй іншого дешевого постачальника палива. Ще Єврокомісія сьогодні представить дорожню карту збереження миру до дві тисячі тридцятого, передбачене збільшення інвестицій в оборону, зокрема проєкт «Стіна дронів», а також європейський повітряний та космічний щити. Стратегія розроблена з урахуванням українських інновацій та нашого досвіду. І очікується, що керівництво Є С офіційно сьогодні доручить Єврокомісії розробити законний спосіб використання російських активів, чи то для кредитування України, чи то на власні оборонні потреби. Наразі внутрішньої згоди щодо цього немає. До початку саміту залишається ще кілька годин і більше новин е, вже у наступних випусках. Марино.
Дякую, Аню. Анна Грішина з Брюсселю, де стартує саміт лідерів Є С за участі Володимира Зеленського.